І знову аварійні дерева, і знову непорозуміння. Рівняни скаржаться на неналежний стан дерев на вулиці Директорії. Хочуть, аби їх кронували, аби уникнути небезпеки. Та у дільниці благоустрою повідомляють, що кронування дерев проводити не будуть. Деталі з'ясовував Владислав Стецюк.
Мешканці будинку на вулиці Директорії 4 скаржаться на аварійний стан дерев біля їхнього будинку. Кілька років поспіль люди б'ють на сполох. Хочуть, аби дерева кронували. Кажуть, це загрожує життю та здоров'ю мешканців.
Тут дітки у нас. І оці гілки падають, бах, і дитини немає. Чи інвалід. Хто буде відповідати?
Мешканці звернулись у департамент інфраструктури та благоустрою. Останні подали заяву на санітарну очистку дерев у трест зеленого господарства. Бригада дільниці благоустрою розпочала відповідні роботи, та результат не задовільнив жителів будинку.
Вони виконали, на жаль, навіть не ту частину роботи, яка була або їм повідомлена від керівництва, або вони щось не так зрозуміли. Вони підрізали гілля дерев знизу чомусь, дерева так як були залишені в аварійному стані.
У телефонній розмові начальник дільниці благоустрою повідомив, що їхні працівники приїжджали на місце події, аби зрізати гілля. Однак мешканці директорії завадили це зробити.
Хлопці виїхали туди працювати, працювали по обрізці, провели санітарну обрізку. Потім після чого вийшов громадянин, з яким ми спілкувалися заздалегідь перед тим, як хлопці мали їхати. Сказав, що така обрізка йому не підходить, він хоче формувальну обрізку дерев.
Додає, що дерева не перебувають в аварійному стані, а відтак обрізання крон не проводять, оскільки це може призвести до засухання дерев. Працівники дільниці благоустрою готові продовжити санітарне очищення дерев, якщо мешканців будинку на Директорії 4 влаштує такий варіант, адже це єдине вирішення їхньої проблеми. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.